Джетка, надо? Вау, мусора! Тікай! Друзяки, всім здорово! Prime Expert з вами на зв'язочку. Як завжди, ви просили огляд на якусь бюджетну прикольну тачку. Так усьо, отримуйте. Джета, чотирнадцятий, да? чотирнадцятий? Фу, блядь. Ще раз, то перемотаєш.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Так ось ловіть. Джета шістнадцятого року, один і чотири бенз на супер офігенній, ну як супер офігенній, нормальній комплектації для неї, з мінімальним пробігом і всього-навсього дев'ять з половиною тисяч доларів під ключ. Під ключ це з ремонтом, само собою, ви зрозуміли. Коротше, ребяшки, ну що, по машині, що вам розказати? Джета, дві тисячі шістнадцятий рік, один і чотири бензин з розходом, як вже заявляє клієнт, шість-сім літрів. Ну, це супер економічний, класний мотор, в принципі, який не буде вас ла-, у вас ламатись, тому що ви не будете на цій машині їздити там триста тисяч кілометрів. Відповідно, за дев'ять з половиною тисяч доларів ви отримуєте новий автомобіль, хороший автомобіль, ну, відносно новий, шістнадцятий-сімнадцятий рік, з отакою мордою, класна морда. Ну, тут взагалі до неї не прикопаєшся, це класний ВАГ, це Volkswagen Jetta. Відповідно, давайте пройдемося по автомобільчику швиденько, що ми отримуємо за дев'ять з половиною ка. шістнадцятий рік, ціла тачка, до речі, на неї дуже багато запчастин, ця машина була вдарена по передній частині. Це все, щоб ви розуміли, Тайвань. Хороший Тайвань китайський. Мені здається, що капот желізний, там не алюмінієвий, да, він коштує в районі чотири-чотири з половиною тисячі гривень. Come on, що це, ну, типа, це кальян піти покурити, мені здається, да? Е, тут у нас галогеночки стоять, фари, в принципі, є комплектації у нас з ледов-, з ледівськими фарами, але тут стоять галогенки, ну, десь, можливо, там мінус, але, ну, як є, ребята, що сказати. Вот, противотуманок у нас тут немає. Е, така аскетична, в принципі, машинка. Тут не треба робити її розвали, туди, тюнінги, шмюнінги, оці всі прикольчики, це не про цю машину. Це просто автомобіль, який вам завжди допоможе, за який ви не будете переживати, що він у вас десь там брикнеться і так, е, і все, і до побачення. Вот. п'ятнадцять диски, п'ятнадцять, з колпаками. Нормас? Нормас. Вот. Е, що тут розказати? Ну, п'ятнадцять диски, come on, ну, блін, все класно. Білий колір, подряпина, не знаю, це, напевно, вже новеньке, тому що я не бачив такого. Білий колір ще раз. Давайте пройдемося зразу по автомобілю ззаду, подивимось. Ззаду дуже круті фонарі, вони дуже класно виглядають. До речі, якщо ви там переживаєте за червоний, е, колір поворотників, зараз дуже багато нам пишуть і переживають за цю історію. Це все перероблюється. Якщо ви не хочете купувати, е, оригінальні там, е, жовті поворотники, ви можете це переробити без проблем. Е, на таку машину це буде коштувати орі-, орієнтовно сто-сто п'ятдесят доларів, якщо ви паритесь. Я не парюсь за то, я просто не включаю поворотники. Ха-ха.
Вот. Тут написано, що це Jetta. Понятно, да? Вот.
Да, да.
Тут написано, хто привіз. Понятно, да? Понятно, да? Людина, видно, що з Києва, серйозна якась. Ага. І тут написано T S I, да? Це турбо, Турбо Супер Інжектор Quattro Nitro Ніпіль.
Турбо з салінблоки, щось таке. Салінблоки, да?
Ну, коротше, щось, щось, да, щось по-модному тут написано.
Кватроні.
один і чотири. Передній привід у нас. Отака машина. От, ну подивись, просто при... Да, лялька. Давай тепер пригай сюди, я її покажу швиденько в інтернеті. О, давай подивимось, що людина возить. Це ви зараз приколитесь. Що людина возить а, з собою в цьому багажнику. Давайте, це наша буде міні, така міні-рубричка. Що возять наші клієнти в багажнику. Ну, погнали. Так, отже, тут у нас, дивіться, якась перевдягачка є. Вот, тут у нас якісь кросівочки чорні. Ну, до речі, прикольні, дивіться, да? Потім якась тут штучка, тут щось заважає, оце непонятно якась. Во, а, і, до речі, аптечка. Бачите, яка Мастер Авто, це в B M W, до речі, такої штуки немає. Ну і, в принципі, нормальний набор київлянина, як то кажуть. <clears throat> Офісника, да, якогось, коротше. Ну, але офісники не катаються. А, до речі, тюнінг, будь ласка, прошу замітити. Тюнінг. Ну, отже, по екстер'єру, що довго розказувати, давайте запитаємо ще теж якихось знатоків. У нас тут є от знаток.
Я знаток, всім привіт!
Знаток Яночка. Добрий день, Яночка, як ваші...
Яна, добрий день.
Яна, добрий день, добрий день, Яна.
<laughs> Власною персоною.
Ага. Да. Коротше, давай два слова про цю тачку. Що ти кажеш от на перший погляд? Що тобі?
На перший погляд, біла машина Volkswagen.
Ти казала машинка.
Машинка хороша. Я проїхалась на ній.
Машинка.
Вона досить непогана, на ній плавно їдеш, прикольно. Ну, типу, норміс. Вона, вона чисто, ну, якщо, типу, тапку, то да.
Динаміка є на ній? Ти маєш, ні, ти маєш казати, блядь, да, я приколола.
Динаміка є, звісно.
Ні, скажи, блядь, ну, до речі, да, динаміка, я пиздец прикололась.
<laughs> Добре.
Да, давай.
До речі, да, дина... вона дуже динамічна. Я не очікувала, якщо чесно, такого від неї вообще.
Скажи, скажи, реально, один і чотири оцей от дуже прикольно пре, мені самому подобається.
Ну, я, я була в шокі.
Економна і динамічна. Ну, типа, два в одному і не примхлива, як B M W.
Офігенно.
Хо-хо-хо.
Я тепер розумію людей, які кажуть в Тіктокі на рахунок того, що бійтесь не БМВістів, а бійтесь оцих от типов, які, які на пасатах, на джетах, які літають по Львову і думають, що вони самі круті,
Типу на Пасаті.
І на шкодувках.
тому що це так. Да.
Шкодувочки, да. Ваго, вагодрочери ці. Ну, нормально, я люблю вагодрочерів. Піс. Короче, да, ну, в общем, тобі тачка окей?
Да.
Все, спасибо, до побачення.
Дякую велике. Дякую. А ви де- можна прокататися?
Давайте, все. Прокататься, сейчас мы закончим. Иди, девочка, не мешай.
<laughs>
Давай, сідаємо в машинку, глянемо швиденько, що у нас тут є всередині.
Макдональдс.
О, нормас. Ну, це видно, що зразу людинка, да, людинка, походу, з дороги.
Майнкрафт, Макдональдс.
І того, що ми отримуємо за дев'ять з половиною ка, ребята? Всередині у нас, будь ласочка, є е, електрорегулювання е, всіх склопакетів. У нас є супер прикольне мультикерло. Кр, к, к, фу, блядь, кермо.
Кермо. Мультируль, блядь.
Мультируль, сам ти руль, блядь. Е, е, мульти, мультикермо, да. До речі, ти теж правильно замітив, да, сказав, що тут дуже воно таке ергономічне, прикольне. Тобто його хочеться жмакати, і воно таке, як, ну, типу, дуже круто рулиться. Ну, що, що тут, хто тут сидів такий? Вот. І так, в принципі, приборочка у нас стандартна, у нас є е, світло, нема, до речі, чогось автоматичного світла, але є, в принципі, комплектація, в яких автоматичне світло є. У нас є підігрів дзеркал, що дуже важливо, е, аварійка, само собою. У нас є прикольна мультимедіа. У нас вона, до речі, з задньою камерою. Зараз покажу. Сюди. Ух, як завелась. Тихо, я навіть не почув. А, до речі, сьогодні був прикол, я на ній приїхав. Я її, коротше, вроді би думав, що затушив, а я її не затушив. І вона півдня стоїть, і мені кажуть: Андрій, а чо, може ви ту джетку заглушите? Я такий: ой. Вот. Ну і, коротше, така от історія. Вот, давайте подивимось камеру заднього виду. Дивіться, яка. Нормальна. Вообще абсолютно, абсолютно нормальна бричка.
Не, охуєнно.
Медіа. Тут прикольно, що є, знаєте, що тут є? Тут є CarPlay. Це дуже е, класна штука, якою ви можете користуватися повсякденно. Я особисто користуюся повсякденно цим е, е, девайсом, не знаю, як воно, програмкою, тому окей.
Апка.
У вас, да, дивіться, тут ще так само є підігрів передніх сидінь. Тут е, у нас не... Які це, блядь, з... з...
Чо?
кондиціонер, який це? Ну, це, коротше, це не клімат-контроль, це кондиціонер, вот. Але він у вас є і радійте, в принципі, тому це окей. Диві...
Охуєнний кондиціонер. Да.
Скажи, я теж так кажу. Дивись, які вставочки.
Хром.
Ну, не хром, карбон, електронітро, електро...
Опа, опа, тут хтось любить на шашлики їздити.
Да, да, електронітро турбо. Ну, коротше, великий цей, дивіться, ззаду скільки місця.
Ззаді, кстати, дохуя місць.
До хуя, дивись, до хуї.
Кепка, блядь, валяється.
Кепка, да, все серйозно. Е, люк нема, окуляри сюда.
Присутні.
Дебіли, ладно. <clears throat> Казав, що хочеш проїхатися, давай, дивись.
Та проїдемося і там закінчимо.
Раз, два, три.
Давай, погнали. Йобаний рот! От.
Ну що, ну скажи, ну реально тачка пре.
Та пізда. На один і чотири?
Чувак, дуже прикольно. Ну от мені дуже подобається, в принципі, в цьому автомобілі динаміка. Це дуже прикольно, що вона їде.
Ну вона, вона на тягу має пізда.
Скажи.
Вау!
Покатать, малиха.
Да, можна, будь ласка?
Давай.
Крик, крик. Я теж хочу.
Ну давай, емоції її зараз знімай.
Давай, емоції я не добрина.
<laughs> Ой, чекайте.
Ну скажи прикол.
Да охуєнно!
Прикол!
<laughs>
Джета летить, оце за нами поїхав.
Вау, мусора! Тікай! Так, і що, ще разочок?
Я від Джети такого ніхто не очікував.
Коротше, ви поняли, що по машинці питань абсолютно немає, вона закриває дуже багато потреб і буде вам служити вірою і правдою. А замовляти тачки ви самі знаєте де. Па-па.
Там? Там?
Там!